Останнє поповнення Партії регіонів на Прикарпатті оцінюють по-різному. Нагадаємо, у лави біло-блакитних вступив голова ОДА Михайло Вишиванюк, його заступник, два керівники РДА та ректор медуніверситету. Місцеві керівники політичної сили нічого дивного в цьому процесі не бачать. На популярність партії впливає її авторитет.
Я в першу чергу пов'язую це з авторитетом партійної організації, з тим, що ми робимо в області. І зроблено небагато, немало, але якщо ви чули, то понад 400 об'єктів тільки за рік зробила партія влади на Прикарпатті. Це перше. Друге, ми приймаємо не тільки чиновників, до нас потягнулися сільські голови, до нас потягнулася інтелігенція.
Тим часом популярність білоблакитної партії прокоментували опозиційні сили Івано-Франківщині. Одні співчувають новоспеченим чиновникам-регіоналам, переконані, тих загнали у партію під тиском. Інші представники опозиції, навпаки, навіть втішені вступом голови Івано-Франківської ОДА та його підлеглих чиновників у Партію регіонів. Адже останні подали чіткий сигнал націоналістично налаштованим мешканцям області про те, що розділяють всі ті програмні та ідеологічні засади, які сповідують регіонали по цілій Україні.
Хочу нагадати, що цілий ряд із таких програмних засад не відповідають вподобанням мешканцям Прикарпаття. Зокрема, скажімо, намагання представників Партії регіонів ввести в Україні другу державну мову, намагання дегероїзувати українську історію і тому подібне.
Місцеві політичні оглядачі вступ прикарпатських чиновників у лави регіоналів називають закономірним процесом. Триває звичайна ідентифікація влади. До речі, це допоможе людям бачити, хто несе відповідальність за стан справ у регіоні.
Влада і на то є, щоб визначатися, ідентифікувати себе з якоюсь політичною структурою. Тобто зараз у нас при владі є Партія регіонів. І відповідно, що ці люди, які є при владі, вони мають або належати до Партії регіонів, або не бути при владі. Якщо вони належать до якихось, наприклад, опозиційних зараз партій, а працюють в адміністраціях, там, районних, обласних, ну це трошки смішно, тому що потім, зрештою, не буде кого спитати за ті провали можливі чи успіхи можливі, які будуть.
Додамо, що досі Михайло Вишиванюк, окрім новопризначеного голови Львівської ОДА, залишався єдиним губернатором без партійного квитка біло-голубих.